Ммм. Смачненько. Я так люблю, чтобы оно было.
Побільше.
Да. Смачно.
Баба гануш – це справжня перлина близькосхідної кухні. Його готують із запечених баклажанів, які набувають ніжної текстури та легкого димного аромату. До м'якоті додають кунжутну пасту тахіні, лимонний сік, часник та оливкову олію.
Пахнутінь.
Як результат, це кремовий дип із горіховими нотками та освіжаючим смаком лимону. Найкраще смакує з пітою, домашнім хлібом, свіжими овочами або як доповненням до основних страв. Давайте спробуємо з вами приготувати баба гануш, і я впевнена, що вам це дуже сильно сподобається. Поки що запікаємо баклажани на кострі, але можна так запекти і в духовці. Також в мене є домашній хлібчик на заквасці. Якщо вам цікаво, ви можете перейти до мене в профіль, там є рецепт хлібу на заквасці, піци на заквасці, багетів та іншого. Ось такі баклажани вже готові, вони дуже ароматні, м'якенькі, запікались десь хвилин 15, це швидко, в принципі, і можна починати готувати.
Давай зробимо розпаковку.
Але спочатку треба зробити часничок. Часник ми робимо таку імпровізований стаканчик, туди часничок, оливкова олія та сіль. І ставлю це також, щоб воно запеклося трішечки, хвилин 5 буквально, і буде вже готовий. Так він кипить 3 хвилинки.
Готуємо баба гануш. Баклажанчики вже посмажились, тепер їх треба почистити. Так, ми блендером перебивати не будемо, тому ми зробимо отаку кашку. Так буде, мені здається, смачніше, щоб якась була текстура баклажана. Баклажанчик уже сюди додали, порізали. Тепер сюди оцей чесничок, який тушкувався прямо з олійкою. Так. Раз. Треба все отак перемішати. Ставити і свіжого чесничку, один зубчик, лимонний сік.
Прибираю кісточки лимону.
Копчена паприка,
Копчена паприка додаємо, чорний мелений перчик додаємо, сіль обов'язково.
чорний перчик, сіль,
Сіль, можливо, треба буде більше.
тахіні, паста з насіння кунжуту.
Паста тахіні, це кунжутна перемелена паста, 2-3 столових ложечки. Це дуже смачно.
Так, перемішаю.
Все дуже добре треба перемішати.
Сметана.
Пробувати за смаком. Також сюди ми додаємо сметану і додаємо крем-сир.
Додається ще
Можна додати просто сметану або додати
трішечки кмину.
сир кисломолочний, м'якенький. Ще сюди кмин додаємо, перемішуємо все добре.
Залишимо.
Уже текстура дуже ніжна, повітряна.
Додаємо трішечки кінзи.
І ще трішечки солі би не хватило.
Боже, ніжне. Смак баклажану запеченого. Цей димочок, кінза, лимонне і таке вершкове із сметани. Жаримо домашній хліб на заквасці і зараз робимо бутерброди. Так, ми робимо тут оливкова олійка, у мене залишилася чесночок.
Прикрашати це можна і подавати з оливковою олією, з семечками кунжута, можна гранатом почищеним, можна без граната. Зелень. Я додала трішки тим'яну, він дуже пахучий, свіжий. Обсмажений хліб домашній. Дуже класно.
М. М.
З хрустящим домашнім хлібчиком.
Смакота з домашнім хлібчиком. Смачно.